А у мене вдома залишився кіт. Він мене зустрічав зі школи. А я кожний ранок починав з зарядки. А тоді не встиг. А я любила по суботам пити какао з зефірками у сусідньому кафе. А я на хвильку закриваю очі і згадую свої ранкові та вечірні ритуали і ловлю себе на думці, що вони змінилися. Трясу копицею темного волосся та якомога лагідніше промовляю. Діти, хочете історію? На декілька секунд западає суцільна тиша, а потім помічаю радісні кивки та схвальні посмішки. Це важливо. Ця історія важлива для кожного з них. Чи не тільки для них. Зринають думки у моїй голові, і я починаю розповідь. Для своїх 5 років Марта була надто розумною. Так часто казали дорослі і навіть ніяковіли при спілкуванні з нею. А дівчинку це тільки веселило, і вона навмисно ставила серйозні питання, на які вже знала відповіді. А коли дорослі на декілька секунд задумувалися, вона тільки примружувала оченята, підіймала носик, тим самим збираючи у складочках біля очей, як у мішечок, свої веснянки, та щебетала. Зараз я сама розкажу. Вона любила говорити, а особливо з мамою. Так повелося, що з народження мама говорила з нею як з дорослою, розповідала казки, які сама складала, різні історії. У них був особливий ритуал. Кожного вечора мама гріла молоко у металевому кухлику, та вони влаштовували посиденьки за кухонним столом. Марта обожнювала, коли ароматом теплого молока наповнювалася кухня, а особливо вона любила смак пінки. І так було щовечора. Але настав ранок, який почався з ночі. Марта прокинулася з тривожними передчуттями від голосного шепоту. Мама прийшла її будити та просити зібрати речі. Дівчинка нічого не питала. Останні декілька днів вони багато говорили про це. І Марта відчула на губах присмак пінки та всміхнулася.
Дівчинка зібралася дуже швидко, без вагань, визначившись з найнеобхіднішим. А потім були вулиці, заповнені людьми, переповнені вагони потягів та багато сумних очей. Але Марта міцно тримала мамину руку у своїй. Вони сягнули кордонів якоїсь нової країни, якої саме дівчинка не знала, бо не розуміла тієї мови. Вона розуміла тільки людей, які приїхали разом з нею. Вони були такі втомлені. На наступний день мама повідомила Марті, що скоро по них приїдуть і вони поїдуть додому. Дівчинка неймовірно зраділа, що скоро зможе поринути у своє звичне життя. Коли за ними приїхали незнайомі чоловік та жінка, виявилося, що вони з ними їдуть до нової оселі. Дівчинка всю дорогу розглядала нові краєвиди, які для неї були такі незвичні. Усе було новим. Поки вона так думала, вони дісталися нової квартири. Все було облаштовано для їх комфортного життя. Нові іграшки, посуд, речі та навіть холодильник був забитий їжею. Поки вони ладналися та розбиралися зі своїми речима, настав вечір. І як тільки перші сутінки вкрили землю, дівчинка відчула невимовну тугу та сум. Вона сіла на ліжко, обхопивши свої тендітні колінця, та заплакала. До кімнати зайшла мама і міцно обійняла її. Декілька хвилин вони просто сиділи мовчки, а потім дівчинка запитала: «Мам, а тобі буває сумно?» Звичайно, рідна, я також відчуваю сум за домом, за близькими та всім, що у нас було. Але чому ти тоді не плачеш? Дорослі навчилися керувати своїми емоціями, але це не означає, що їм не боляче. Мам, а ми тут назавжди? Не знаю, доню, скільки часу ми тут пробудемо, але знаю точно, що ми маємо бути сильними. Але як? У мене немає тут усього, що було вдома. У мене для тебе дещо є, хитро підморгнула мама. Мерщій на кухню. Дівчинка побігла на кухню, а на столі їх чекали чашечки з молоком. Виявляється, мама прихопила з дому навіть металевий кухлик, у якому завжди гріла його. Марта сиділа за столом, пила тепле молоко, губами підбираючи пінку та, примружуючи очі, уявляла себе вдома. Мама була права. Вони будуть сильними, будуть вивчати нову культуру, знайомитися з новими людьми, а ввечері збиратися і ось так пити молоко.
як удома. А ще вона буде вести щоденник. Писала вона ще погано, зате добре малювала, щоб потім розповісти усім про своє життя тут, коли вони повернуться. А вони повернуться. Обов'язково.